Диван-ліжко на металокаркасі «Макс» оснащене ламелевим блоком. До ваших послуг широкий асортимент меблевих тканин, в яких ви можете замовити диван. Чохол можна зняти і попрати при потребі, що дуже практично. Габаритні розміри 1,65 м на 1,05 м. Довжина спального місця 2 метри та 1 см. Завдяки тому, що при розкладці ортопедичний матрац утворює суцільне спальне місце, диван можна використовувати для щоденного сну. Механізм трансформації акордеон легко складати та розкладати. Ширина спального місця може становити 1 метр, 1,20 м, 1,40 м, 1,60 м та 1,80 м. Для постільної білизни є спеціальне відділення. Гарантія на диван 18 місяців.